Вперше за 4 місяці у Херсоні залунала повітряна тривога. Збройні сили України не дають російським військам просуватися суходолом. Місцеві журналісти відмовились працювати на окупаційну владу. Натомість росіяни створили медіашколу, виховують власні кадри. 11 серпня о 13:17 жителям Херсонської області на мобільні телефони надійшло сповіщення про повітряну тривогу вперше від 15 квітня. На мапі тривог України Херсонщина також була позначена червоним. За 4 місяці в окупованому Херсоні людям було незвично почути сигнал попередження про загрозу, розповіла херсонка Лариса.
Сирени на вулиці я так і не почула. Сьогодні близько 5-ї ранку теж увімкнувся сигнал тривоги на телефоні, а вибухів в моєму районі чутно не було. Звичайно, я вже забула цей звук сирени і спершу було досить лячно. А з іншого боку, треба серйозно подбати про облаштування сховища і зробити запаси води та продуктів.
Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник говорить, логічно, що Херсонщина знову отримує попередження про загрозу ракетного удару з боку Росії.
Поступають дані розвідки або фіксуються, чи вийшли на позиції ці ракетні їхні комплекси, літаки там, або ж вже є пуск зафіксований. І тоді система попередження включається на загрозливому напрямі. Тому, звичайно, Херсон, якщо він знаходиться в цьому секторі, також є під загрозою. Загроза як від влучання ракети, так і, наприклад, від падіння уламків цієї ракети.
Система вмикання вуличних сирен зараз під контролем окупаційної влади, тому може бути засобом психологічного тиску. Жителі Херсонщини звикли до вибухів, а не звуків сирени, розповів заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Дуже велика кількість повідомлень про те, що самі звуки сирени, вони більше лякають, ніж звуки вибухів, до яких вже насправді, на жаль, привикли. І прильоти, і наші люди там відрізняють, коли щось прилетіло, а коли нам навпаки орки працюють по Миколаєву або ж спрацьовує система їх ПВО.
Цієї ночі в Херсоні та Новій Каховці провели чергову серію обшуків і затримань серед мирного населення, говорить Юрій Соболевський.
Вони намагаються тиснути на населення, вони проводять дуже велику кількість контррозвідувальних заходів, шукають і осіб, які причасні до руху спротиву, які діють на Херсонщині. Коли вони конкретно за адресу приїжджають, то зрозуміло, що в них була мета відпрацювати певних людей або за доносом їхню оперативну інформацію.
Багато людей не хочуть розповідати про те, що з ними робили, побоюючись повторних арештів, говорить Юрій Соболевський. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
15 прифронтових населених пунктів на південному напрямку опинились під обстрілами військ РФ. У цих районах російські війська активно ведуть повітряну розвідку та завдають авіаударів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.
На південно-бузькому напрямку з метою сковування дій наших підрозділів ворог обстрілював позиції Сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Українка, Посад Покровське, Лупареве, Степова Долина, Новогригорівка, Веселий Кут, Широке, Кобзарці, Кавказ, Біла Криниця, Лепетиха, Тополине, Іванівка, Потьомкине та Трудолюбівка. Завдав авіаційних ударів поблизу Осокорівки, Андріївки, Благодатного, Новогригорівки та Мирного.
Авіаційні удари та артобстріли вздовж лінії зіткнення – демонстрація сили військ РФ, які не можуть просунутись суходолом. Південне оперативне командування повідомило про 12 авіаударів гелікоптерами та штурмовою авіацією російських військ впродовж одного дня. Втрат не допущено. Авіація та ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України завдали ударів по пунктах скупчення та боєприпасів військ РФ.
Нашу авіацію нанесено два удари по опорному пункту ворога неподалік Андріївки та по скупченню ворожої сили і техніки біля Брускинського. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань за добу забезпечено втрати ворога в кількості 19 рашистів, 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки і ще один склад боєприпасів в Бериславському районі Херсонщини.
Обстановка у південній операційній зоні стабільно напружена, без суттєвих змін. Російські війська ведуть бойові дії на зайнятих рубежах, змін у їхньому складі і розташуванні не зафіксовано. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Росіяни для створення пропагандистської картинки вирішили відкрити медіашколу. Достатньої кількості місцевих журналістів, охочих працювати на окупаційну владу, у Херсоні не знайшлося. На засіданні учасників школи, каже регіональний представник Інституту масової інформації Сергій Нікітенко, побачив лише одне знайоме обличчя – це Віктор Марченко, який багато років вів пропагандистський маловідомий херсонцям сайт. Такі зібрання робляться для того, щоб показати активну діяльність своїм московським кураторам, говорить Сергій.
Я активно вивчаю те, що вони знімають, показують. Це рівень навіть не дитячого садку. Вони некомпетентні навіть не просто в питаннях там якихось специфічних, а взагалі некомпетентні. Вони не знають взагалі ні Херсонщини, ніяка нормальна людина не піде навчатися якусь там пропагандистську школу.
Медіашколу створили на базі новоствореного росіянами телеканалу, який очолив пропагандист з так званої ДНР Ісмаїл Абдулаєв. Жодного стосунку до журналістики він не має, говорить регіональний представник Інституту масової інформації.
Свого часу до 18-го року він очолював пропагандистську телекомпанію «Оплот», так званої ДНР. В принципі, промивав багато років мізки мешканцям тимчасово окупованої Донецької області.
Херсонський журналіст Тарас Бузак говорить, що відкриття пропагандистського телеканалу та медіашколи – очікувані кроки окупаційної влади.
Єдине дивує і насторажує, ну, наявність там от херсонської молоді, до якої хотілося б звернутися все-таки і пояснити, що нічого доброго у вас цього не буде, вас нічому там не научать, крім як брехати. Потім за оці всі посиденьки, так зване навчання, можна отримати і покарання.
Створення медіашколи херсонський журналіст Іван Антипенко вважає поширенням впливу так званої влади на людей в окупації.
Їм потрібні бійці пропагандистського фронту. Тут очевидно, що з одного боку імітація діяльності роботи з молоддю, так, навчання, якась там школа, а з іншого боку це звичайне кування своїх прихильних кадрів, які будуть робити те, що їм потрібно.
Керувати медіашколою запросили росіянина Олександра Малькевича, розповів Іван Антипенко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Марія Шарлай – київська ілюстраторка, яка створила серію картинок «Збройні сили України як сезон кавунів» вже на підході, присвячених Херсонщині. Роботи зроблені за допомогою штучного інтелекту. Мисткиня говорить, зараз тримати більш звичний для неї олівець вона не може, адже її переповнюють емоції. Тому винайшла для себе новий спосіб розповісти про свої думки та почуття.
Були ці новини про сезон кавунів, сезон кавунів. І в мене був який сезон кавунів, якщо там таке, ну воно так зліплюється в моїй голові. І потім візуально це зліплюється так в штучному інтелекті. Сезон кавунів на війні, як би міг виглядати.
Думки про Херсонщину не полишають Марію, тому що саме на цьому напрямку зараз воює її брат. Жінка говорить, всі роботи, які створює зараз, є її нейрощоденником, якому легше висловити свої думки щодо війни.
Все читаю про окупацію, тому що і через те, що я зараз за кордоном, це ж і додаткова мої аргументи до всіх, якщо я чую щось, а чого ви там, українці, не здасте все, або ідіть, ідіть домовляйтеся. У мене завжди є що відповісти. Я показую, я розказую, показую, бо буде так, бо буде так.
Раніше Марія Шарлай створювала комікси, ілюстрації. Картинки в штучному інтелекті почала робити після подій в Оленівці. Мисткиня каже, її переповнювали емоції, тримати в собі все побачене та почуте немає сил. Відчула необхідність розповісти світові про події в Україні голосно, але у зрозумілій для кожної країни мові.
Спочатку я спробувала просто не описи додавати до цього, ну, боту, в якому ти пишеш команди, а просто вставляла туди новини англійською про Україну. І виходило дуже цікаво, просто новини. Потім я побачила в цьому, що ці новини, ці підписи до картинок, вони ж з'являються і в загальній стрічці цих всіх художників. Тобто це і як, ну, тобто це голос прям український, але в цій соціальній мережі.
через ці картинки.
9 серпня, після того, як Збройні сили України вчергове пошкодили Антонівський та Каховський мости, Марія Шарлай створила нову серію робіт. Підписала вона їх «Щасливої дороги в пекло». Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.